Цитадель, е, поки що ведемо рахунку, але ми більше зіграли боїв. Е, але й програли вже більше, ніж червоні, тому треба знов акуратненько, ну як в принципі і завжди. Так, що взяли м, ми? Взяли резист, взяли е, два ходи скритність, взяли червоних плюс сорок відсотків ХП, взяли фіолет сорок крита. Рахую, отлично. Ну, е, на жаль, поляки е, ніхуя не взяли. І всі остальні бонуси в червоних. Що вони взяли? Значить, вони взяли зелених, значить, стараємося на зелені команди червоних не нападати. Що там ще вони взяли? Так, ух, це хороше поранення, питань немає. Тут, якщо будемо бачити, що з команди хілов на червоних старатись не нападати. Що там? Обман на три хода Фуфляндія. А, це, кстати, на три хода. Ну, треба краще подивитися. І що там, Fire Resist акуратніше. Ну і Physical Resist. Ну, п'ятнадцять відсотків це не так супер багато. Ну, коротше, тримаємо це в голові. От, бо в нас вже в Альянсі трохи почали кипішувати, що ми е- трохи такі, знаєте, клешні почали відращувати. Надо реально аналізувати, бо я так теж одну я гру грав, тоді, можливо, записував, я вже не пам'ятаю, що. О, от зелений, дивись. Красивенький хлопчик, в нього бонусів нема. Ну, у нього хороша команда зібрана. Тут що? Понятно, тут ноль, можна сміло йти. У нас бонус к фіолетових, фіолетових команді там, е, по-моєму, Тіріон. У нас бонус до червоних немає там, по-моєму. Ну, пішли, коротше, пішли цього супер ното, супер ното попробуємо кокнути. Подивимося, що тут в нього є в карманцах. Так, що в нас? В нас, значить, фіолетові, червоних немає. Ну, не пощастило. Тири-тири, ну, більш-менш. Хорошо, погнали. Погнали, будемо бити цього пацана. Пробувати бити. От, е, що в нас є? Значить, в нас тут взагалі хірова поляна, якщо чесно. Е, конкретно щось зібрати неможливо швидко. Бо-бо-бо, так, і прорухати ніяк немає, так, щоб якась комбо. Давайте спробуємо звідси. М-м. Нічого хорошого. Зараз чувствую. Так, тут ходи закінчились. Лишився тут ходик. Жовті, скритність. Ну, поляна е, крайне хренова. І навіть не знаю, як з цього вирулювати. Давайте поки що тут синіх. Ну, теж роз'їхалось, червоне.
Е, хо-хо-хо-хо. Ну що ж, що ж, що ж сказати, буде сірий червь віддуватися якийсь, якийсь час. Мабуть. Так, зараз Брієна вже накиде свої ці шльопанці, буде нам шльопати шльопками своїми по попки. Так, хорошо, давайте побільше цих камней, бо все одно всі по чуть-чуть заряджаються. Е, сірий червь, давай-ка контрушечку. Так, ну, на жаль, ми не встигли зарядитися до того, як зарядилася Брієна. От. А, ні, встигли. А, ні, не встигли. Так, на цього кінта. Ну, накинули. Бачите, як хорошо. А хтось каже: о, ти там погані бонуси вибрав. О, який бонус, диви, заничкарились і все. Правда, зараз нам трошки всиплять. Ну, не дуже сильно. Брієна там не прям така. Так, давайте нам підхилювати, бо вже пора п'ятдесят шість сорок три. Е, так, давай сюди сірого черв'ячка. Заморимо. І давай, мабуть, що, фіолів збирати? Ну, пу-пу-пу, там далеко фіолів збирати. Хай буде поки що так. Єс, хорошо. Давайте комбочку. Старайтесь грати через комбо, так. У них теж хілерша тут, до речі, така потужна. Як наш президент. Так. І фіолетові. Есть. Хорошо. Я даже не знаю, даже не знаю, що хто зарядиться швидше. Синій. Ну, давай. Давай, давай, давай. Давай на Райніру. Так, хорошо. Що у нас там по часу? Ще часу вагон. По шість огня накидали. Супер-пупер. Так. Що в нас далі? Бажано хіла підтягнути. Не бачу, як підтягнути. Ой, сам підтягнувся. Яка хороша несподіваність. Так, що в нас? Віддаємо черв'я? Ні, на ньому ходка. Прохилюємо Алісенту. Е, бачите, чувачки без бонусів, але хороша команда. Хороша команда, Баратіони плюс хілерша. Все чітко. Так, перший бій зіграний. Серед, середнього ми взяли ворога. Середнього взяли ворога. Отлично, зашльомпали. От, що далі? Далі давайте великого візьмемо бойця. От, трохи в альянсі в нас кіпіш, бо не всіх влаштовують ці бонуси, які ми беремо. Ну, це зрозуміло. Бо скільки, скільки баб, скільки рад. Все, всіх дали червоних. Беремо тут, що в нас? Баратіони. Беремо. І тут баратіони. Беремо самого слабкого, мабуть. Нічого ти тут не зробиш.
М, мгм, Давай по, повременим, повременим, подивимося, що тут. Що у нас тут? Дадуть тут, кстати, у мене що? Щось типа Старки є, і червоний є, і фіолетовий, по-моєму. Так, есть. Ну от опять-таки, Касія, ще знайоме таке. А, скажем так, от дивіться, наскільки хороша команда Баратіонів зібрана. У мене там солянка. По суті, можна було б з цими бонусами сміло йти і казати, все, там, рознесу зараз їх в клочья, але а, команда в них Баратіон, Баратіонів норм. Ну, в принципі, щити, Станіс, ну, блін, тут вони більш, набагато більш прокачані, ніж я, хоч і шістсот сорок три. Але бонусів немає. Можемо виграти, можемо не виграти. Непонятно, хіла немає. Тоже слабшого, мабуть, прийдеться бити. Окей, і глянемо давайте третього, щоб оцінити вже ситуацію, що ми будемо робити. Не знаю, поки взагалі, мені кажеться, треба всіх слабших <laughs> брати. Щось не, не фарт, не фарт пішов. А нічого, що зробиш. Так. Що в них тут збірна соляночка. А в мене теж збірна соляночка. В нього тут два старка. Хто лідер? Лідер Берік. Це буде він на таунті якесь время. Що в мене тут є хілер, є бонуси для червоних, для фіола. Е, Маргері хорошо прокачана. Так, хорошо, пішли. Тут, я думаю, ми маємо взяти за рахунок того, що бонуси є. Так. Так, так, так. Поляна тут, в принципі, способствує тому, щоб зарядити червоних. Четверочка червоних. Е, блін, в Беріка не хочеться віддавати. Скільки в нього там, до речі? Три хода. В принципі, його прийдеться збивати, але не знаю. Поки, поки, поки що ми придержимо. Поки що ми придержимо. Ще два хода. Сюди зелененьких прокинем. Так. І можна тепер атачити такого, кого нам надо. Ця хілерша прям плотна. Її ми можемо не, не зняти. Давай, мабуть, почнемо із вовкулаки. Оп. Такс. Так, Ейгон. Ейгона ми перетримаємо. Зараз подивимося, що зробить. Так, зробив. Хорошо. Все одно вовк.
Хам. Мимо. Ой-ой-ой, чого ж я не хильнувся? Хиль себе, девочка. Без имени. Так, хорошо. Жаль, що я сейчас вылезу. Ить! А що такое? Бонус шикарний, ребята. Якщо б ми сюди не поставили, але проти масовиків. Вот така шляпа. Папа. Так, сімдесят сім. Давай. Сюди. Пробуємо Аріо Хотака винести. І наступна буде комбо-бомбо. Так. Хорошо. А чё нет, кстати, таунт не кинув на себе? Непонятно. Ой-ой-ой, не так хотів здвинути, пацани, не так, чесно. Тепер дівочку будемо виносити, бо вона... А, на ньому таунт є. Єба. Ні, нема. А чо так? Давай так. Давай маленьким. А, я не вибрав. Ёпт. Рукожоп, рукоблуд. Так і зливаються, ребята, бої. Такс. Тепер якось би, бляха, жовтих зарядить. Захилитись пора. Чинс. Тихо, тихо, тихо. Чинс. Чуть-чуть прохилились. Ну це так-то. Давай-ка червоних тянем. Є. Блядь, він там себе вже почти за... замочив. Цей деятель искусства. Жалко, що не скрились ми зараз. Угу. Ух, досталось. Досталось, да, ребята. Короче, цей бій залив. Залив, блядь. Самотужки. А думав, що виграю. І чуваки без бонусів були. Зверніть увагу. А ми? А я все одно залив. Так. На цьому ходка, на том ходка. Це чотири, на цьому що тут? Обновлення одне. чотири, мать його. Давай будемо пробувати Беріка. Бу-бу-бу. Все. Роздали нам, не дивлячись ні на що. З ходочками, конечно, тут. Ладно, зливаємо в таунтера, що робити, вже все одно нам тут гайки. Да, не протягується моя команда, вже очередной раз я в це убіждаюся. Без хіла нормального вона не вистаюється. Солянка. Ну, нічого не зробиш, продув бой. Реально, чувакам без бонусів дуже прикро.
Да, да, протупив. Протупив самотужки, ну не то, що даже що вибрав, може і в самій грі протупинув. Жалко, що не було <laughs> попитки номер два зіграти. Продув, бляха. Ну ладно, ну все, там беремо слабих. Варіантів більше я не бачу. Дуже уж сильні проти мене ці суперники червоні. А, там, де в мене сильний отряд. Давай, загружайся, нет. шістсот сорок три, шістсот двадцять шість. Ну тут всі баратіони. Це буде точно така сама тема. Хоча, може, і виграємо. Що там в мене, бляха? Зборна солянка. Зборні солянки, на жаль, не тащать, даже учитывая ці бонуси. На жаль. Ну, блін. Хочеться, конечно, попробувати, але я розумію, що тут Мелісандру опять ця хілка, в мене тут ніхто хіл не ріже особо. Ладно. Давайте меншого поб'ємо з бонусами. Вибор невелик, но нічого не поробиш. Погнали. У них тут зелених немає. Огняна є. Ну, погнали. Погнали. Соплі витерли і погнали. Чувак з бонусами. А той би зелений був без. Ну, треба пересобрати ту команду попередню, яку я грав. Щось вона в мене постійно дає. Ну, не постійно, а, <laughs> а через раз дає збої. Так, хорошо. Прям невидимость прикольний. Вот. Раз і скрився. Оп. Так, цього кента надо будемо першими отсюда убирати. Так, мені не подобається. Затягує вічно ці бої. Так. Есть такий ходик. Погнали. Так, Брієна скоро зарядиться. І червоних нема, на жаль. Давайте синього хоча б зарядимо. О, фіолетовенький. Сейчас ми щиточки проріжемо.
Пацана бонуси, але вони йому абсолютно нічим не поможуть, бо він слабкіший мене. І все. Ну що ти будеш тут розказувати? Правильно, треба вибирати ворога. От в прошлый раз, бачиш, чувак, от хороша якраз тема, що от чувак без бонусів, я з бонусами, і я всандалюю йому. Тому що в нього команда хорошо зібрана. А в мене ні. Ну, краще, ніж моя. Я теж не скажу, що там прям айс, блядь, теж, але, тем не менее, тем не менее програв. Так що там в мене гречка вариться, ребята. Зараз горить, буду голодний. Так, ну тут що? Тут шістсот дають за такого пацана. Це дев'ятсот не набагато. Ну тут реально сильно. Давай сюди, погнали. Дайте мені чотириста очков, я пішов додому. К сожалению, сильну команду приходиться тратити. Тих я не потягну червоних. Даже якби бонуси в мене всі були. Трохи Ланністери хуй- хуйов тачку дали, а не якісь обновлення хороші. Давай, поїхали. Що-то не, не, не работає. Не работає, щось виключ. А, обман у них. Обман, да, хорошо, не, не, не жалуй. Можете обманювати мене. Скажете, коли перестанете. Все, не обманюєте? Ще обманюємо. Ладно, давайте дозаряджаємо. Все, перестали обманювати, да? Ну, хорошо. Такс. Давайте ще фіолю підтягнемо сюди. От, блядь, поляна, ти знаєш, як ти сильний. От поляну тобі таку видали, просто хоч до рани прикладай. Як ти там не ловиш мишей в бою, то, то вічно дадуть якусь херню. Такс. Давайте зеленого. Стой, стой, мальчик, ти куди? Іди сюди. Пів, пів. Ах ты, гад, пошел отсюда. Ну ничего, ничего. Щити хоче розкинути. Нельзя. Все, ну це слабі, слабі пацани для мене. Ну що робить? Бонуси круті, да? Все залежить від команди, якою ти атакуєш, і від твого мишлення, наскільки ти можеш. Звісно, бувають спорні бої. От тут не можна вже сказати, от ти то сто відсотків ти тут виграєш і сто відсотків ти програєш. Завжди можна е, програти, знаєте, там, де ти от сто відсотків впевнений в команді, і навпаки. Ну нічого. Давай, давай, блін. Так. Так, так, так. Есть. Бам. Бам. Давай, давай. Штанишки одевай.
Все. Ну, блін, за, за, за... програв один бій, на жаль. З восьми. Ну, нічого не поробиш. Есть, триста п'ятдесят. Ех, так хорошо шел. Ну, надіюсь, що ребята зіграють краще, ніж я. Де я? три тисячі двісті. Ну да, блін. Не, не супер, не супер айс. Але пацани, он Термінатор хорошо відіграв. три тисячі дев'ятсот. Я три тисячі вісімсот п'ятдесят. Ну, непогано, непогано. Червоні, звісно. Вон чувак без бонусів, зелений, один, другий. От як вони виграють без бонусів, не знаю. Як цей бляха набив три тисячі дев'ятсот без бонусів, прям не знаю. Ладно, все, всім дякую за увагу. Пішов їсти гречку. Е, подивимося результати. Поки що хіровенько <laughs> граємо, якщо чесно. Ну, і я в тому числі. Е, от. А давайте подивимося по боям, що в них, кстати, більше, по-моєму, на чотири тапка, так що прям дуже-дуже важкувато може бути. Crimson Bridge. Бригада. А, бригада. Бригада Крімсона цього. Наверно, якийсь там у них предводитель Крімсон, не знаю, подивитися треба. А може, це з якогось фільму отсылка. Давай, відкривайся. Тут поки статистика відкриється, я засну. Ладно, е, я вже сам буду дивитися. А вам всім дякую за увагу і до побачення. Нагадую, одне місце є в альянсі, підтягуйся п'ятсот сили і вище. Краще більше. Краще більше, щоб ми, скажімо, були на одному рівні.